Словом чи реченням розпочинає свої збори е відомий український волонтер Сергій Притула. Він говорить про цей день настав. Так ось і ще черговий день настав відкриття нового масштабного збору. Анонсував Сергій Притула, і це власне стосується уже ефівронів. Рій помсти 2.0, Отак, це все називається. Цього разу мета 5 тисяч БПЛА. Треба назбирати 100 мільйонів гривень. Скарбничка вже не порожня. Працюють наші люди, які Донатять і ось з попереднього збору лишилося 5 мільйонів. Про це звітується Сергій Притула. І українські бізнес бізнеси вже закинули по кругленькій сумі по 3 мільйони. Решта за нами з вами, друзі. Друзі, ми з вами зібрали на 2200 FPV-дронів та на навчання 420 пілотів-операторів FPV. Але дронів має бути більше. Бо ми подаємо дрони як патрони. Тому запускаємо рій Помсти 2.0». 5 тисяч FPV-дронів, 100 мільйонів гривень. Бюджет чималий, але і нас буде більше. Збір на рій Помсти 20 офіційно оголошується відкритим. Долучайтесь.